Сьогодні я хотіла б поділитися з вами своїм досвідом замовлення рослин у інтернет-магазині «Agroсвіт». Цей інтернет-магазин я випадково побачила на сторінках Facebook. Зі сторінки Facebook за посиланням переходимо на їх сайт. Сайт зроблений досить непогано. На сайті представлені різні групи рослин, декоративних, хвойних, ягідних дерев, кущів. Навігація по сайту досить зручна. Існують проблеми у розробників сайту з граматикою, але нічого, розібратися можна. Ось на прикладі розділу з цибулинними квітами ми бачимо асортимент лілії, тюльпани, гіацинти. Переходимо в тюльпани. І тут всі наявні цибулинки розділені на групи і підгрупи. Тріумф тюльпани, тюльпани Дарвіна, ботанічні тюльпани. Також окремо розділено однокольорні тюльпани, пізні тюльпани, ранні тюльпани. Тобто орієнтуватися на сайті легко і зручно. Переходячи на цей товар, який вам припав до душі, ми бачимо ціну, наявність товару, опис, рекомендації щодо посадки, догляду, а також характеристики рослин. Доставка здійснюється Укр і Новою поштою, є після оплати. Хочу зазначити, що замовлення я робила в суботу. В той же день до мене перетелефонували менеджери, уточнили деталі замовлення. І в понеділок вже моє замовлення було відправлене Новою поштою. Як я вже казала, асортимент дуже великий, дуже цікаві рослини. Але оскільки я ще ніколи не замовляла на цьому сайті і ніхто з моїх знайомих теж не користувався їхніми послугами, тому я зробила невеличке замовлення. І зараз я вам покажу, що саме я замовила і в якому стані прийшли рослини. А кожен із вас вже зможе зробити висновки, чи замовляти на цьому сайті, чи ні. Вдалого перегляду!
Ось мої розпаковані рослини. Одразу я скажу, що не в захваті я від їх якості, але висновки будемо робити навесні, коли ці рослинки, я сподіваюся, приймуться і порадують все ж таки своїм цвітінням. Я замовила три види тюльпанів. Ми бачимо <clears throat> цибулинки невеличкі, але, можливо, це й тому, що це такий вид тюльпанів. Я в кінці відео вставлю фотографії разом із цінами, щоб ви побачили, які саме тюльпани я замовила. Це тюльпани у мене будуть ранні, низенькі. Ось такі. Тюльпани трішки пошкоджені. На деяких є вже, бачите, нові росточки, а деякі з плямками, трішки на них видно. Ось бачите, як на ось цих. Зараз камера сфокусується, бачите? Але буду їх замочувати в розчині препарату Максим. І сподіваюсь, що з ними все буде добре. Ось ще три тюльпанчики, ось такі, бачите, невеличкі. Так, далі я замовила іще два кореневища піонів. Хочу сказати, що ціни на цьому сайті досить невисокі. Ну, можливо, тому, відповідно, товар трошки нижчої якості, якби, можливо, замовити по вищій ціні. Ось, наприклад, корінь піона Black Beauty. Я давно хотіла мати в себе такий піон. Ось так виглядає кореневище. Ми бачимо одну велику бруньку. І тут іще одна маленька. Більше бруньок я не бачила. Упаковано було в пакети і в тирсу. Тирса волога-волога, з неї, бачите, зволожили добре. Так, і ще одне кореневище, теж піон трав'янистий.
Так, де тут? Тут ось брунька така. І тут всередині вона мало, мало помітна. І ще одна. Все більше я бруньок тут не бачу. Ось такі піони. А це гібіскус. Це гібіскус трав'янистий. На картинці він мені дуже сподобався, в кінці відео побачите. Ну, не знаю. У мене на даний момент трав'янистих гібіскусів ще в садочку немає. Я не досвідчена така садівниця, я не можу сказати. Можливо, цей саджанець і хороший, і швидко піде в ріст, гарно наросте, я на це сподіваюсь. От. Але я очікувала трошки іншого розміру посадкового матеріалу. Але нічого, ви знаєте, все посадимо, корінці живі. От. Я думаю, що все, що посаджене з любов'ю, з вірою в те, що виросте, обов'язково буде радувати навесні своїм квітінням. Дякую за перегляд відео. Сподіваюся, що для когось ця інформація була цікавою та корисною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте. До побачення!